Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні субота, двадцять третє грудня. Як бачите, Трускавець вже зі снігом. Ми зараз біля промислового ринку, вулиця Воробкевича. Йдемо до залізничного вокзалу. Там тільки що прибув потяг Дніпро-Трускавець. Я трішки не встиг, бачу, поїзд вже приїхав. Ну, зараз подивимось, скільки людей приїхало на відпочинок в Трускавець. Чи багато. Чудова погода зранку. Вчора трошки був сильний вітер, сильний сніг падав. Була така снігова буря. Але сьогодні вже ніби розпогодилось. Зранку мінус два. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також окрема подяка за коментарі, які ви пишете. Приємно читати. В одному з відео написали коментар, де в Трускавці сауни є. Ну, якщо сауни, то можна Молдова, Resort and Spa. Там є декілька видів саун, басейн, чудовий спа-комплекс. Багато людей вже в коментарях писали, що там відпочивали і їм сподобалось. Бачимо, люди, людей трохи приїхало цим потягом. Таксі, автобуси чекають на своїх пасажирів, щоб розвести відповідні місця. Комусь на східницю. Ось тут трускавці по санаторіях.
Східницю кому.
Люди спішать по свої, пошвидше з поїзда, щоб взяти таксі або в автобус сісти.
Приїхали якраз е, перед різдвяними святами. Завтра вже святвечір. Післязавтра Різдво. Я вам скажу, е, Трускавець взимку зі снігом краще виглядає, чим без снігу. Дуже гарно сьогодні. Вчора е, знімав відео і попав якраз в снігову бурю. Відео вже на каналі і буде в описі під відео, так що хто не бачив, зайдіть, подивіться. Досить цікаво. Вчора ще й гриміло і блискало. Я такого ще не бачив. Старші люди кажуть, що це недобре.
Так подзвони. Вони, скоріше всього, там уже спустились.
Потяг Київ Трускавець прибув ще зранку, а Дніпро приїжджає пізніше. Ось такий вокзал Трускавець. Бачимо статую Ісуса Христа. Ось тут є розклад. Можна подивитися, коли який потяг прибуває, відправляється. Це між, міжміські міс, цей перевезення, а тут приміські. Бачите, яка погода, яке синє небо. Досить красиво сьогодні. Але вже від завтра очікуються дощі, потепління, на понеділок плюс десять. І знову ця вся краса зникне. Ну, надіємося, що це ще не кінець зими. Буде ще і сніг, як два тижні того тому. Було досить гарно, красиво, було більше снігу. У дітей зараз розпочинаються канікули, а тут є е, Трускавці Трускавка Ленд, де можна кататися на тюбингу, є ковзанка.
На ковзанах можна покататися. Тут бажано, щоб була трошки зима зі снігом. Також є гірськолижні курорти в Бориславі два, Буковиця і Крутогір, де можна також і на тюбингу, і на лижах, і на сноубордах покататися. Просто поїхати на підйомнику покататися. Ми зараз на промисловому ринку. Як бачите, тут, тут людей немає. Всі люди на продуктовому. Я вже відео одне зняв сьогодні. Всі люди на продуктовому ринку зараз всі там метушаться, купують, поспішають. Йдемо зараз пройдемось через ще, ще один промисловий ринок і вийдемо на Стебницьку вулицю. Тут стадіон. Також бачу, в коментарях пишуть люди, які з Трускавця. Ну, зараз вимушено за кордоном. Також дивляться відео, їм цікаво. Бачите, тут багато магазинчиків зачинених. Людей також немає. Люди більше ходять по торгових центрах. Трускавці вистачає торгових центрів. Європа, Славутич, Куб, далі Вектор. Буде ще один парк біля бювету. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також пишіть коментарі, чи ви були тут на промислових ринках, що купляли, чи сподобалось щось. Також велика подяка глядачам, які задонатили на підтримку каналу Truskavets Travel. Всім велике дякую. А ми вже підходимо до вулиці Стебницької. Тут також ще ринок продуктовий.
Продукти з Європи. Тут багато продуктів з Європи. Також є гарний магазин на вулиці Скоропадського, вісім. Магазин Феєрія Смаку, там багато польських продуктів і нормальні ціни. Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!